Домашню сільгоспродукцію безпосередньо під дім. Невдовзі в столиці з'явиться двадцять вісім точок збуту в межах пілотного проекту «Рідне село». Там селяни торгуватимуть із мобільних автокрамниць.
Це вирішення питання наближення виробника з села до конкретного покупця і прибирання дуже великої кількості посередницьких структур. А дійсно пересувна торгівля, яка продукцію везе в те місце, де людям вона сьогодні потрібна.
Проект ініціював Мінагропрод. Там кажуть, він має зацікавити приватні селянські господарства, які не мають змоги довести товар до міста. Аграрії можуть приєднатися до обслуговуючого кооперативу «Рідне село». Туди здаватимуть продукти, але відповідатимуть за якість.
Якраз тут ми підійшли по всім стандартам європейських вимог. Контроль, якість, тобто ми пробуємо, тут якраз відпрацюємо модель ту європейського контролю, модель ХАСПу, що основну відповідальність за якість несе виробник.
Наразі вироблено три таких магазини на колесах. Серійного виробництва немає, тож вантажівки переобладнують.
Вона вартує двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять тисяч гривень, а окремо, ну, скажімо, автомобіль цей сто сімдесят п'ять, скажімо, і приблизно сто тисяч гривень це наш кузов. Але я кажу, це, грубо кажучи, магазин з холодильним обладнанням, з кондиціонером.
Наступного року проект планують поширити по всій країні та створити близько тисячі точок збуту в понад ста містах. Володимир Клюєв, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».